Привіт! Сьогодні говоримо про фабричний набірний край резинка один на один. Для цього мені потрібна дешева нитка із Аврори, робоча нитка, якою я буду в'язати сам виріб, спиці і трошки математики. В готовому виробі, це у мене светр, мені необхідно набрати триста двадцять дві петлі. На контрастну нитку дешеву із Аврори <laughs> ми набираємо рівну половину, тобто сто шістдесят одну петлю. І пров'язуємо два ряди лицьовою. Потім додаємо нашу робочу нитку і ще пров'язуємо два ряди, знову ж таки, лицьовою. Після того, коли ми пров'язали два ряда робочою ниткою, ми приступаємо до формування саме наборного краю і резинки один на один. Для цього, дивіться, ми виконуємо наступні маніпуляції. Пров'язуємо лицьові, всі ми будемо пров'язувати лицьовими, тобто ось лицьова, я пров'язую лицьову. Далі нам потрібно з виворітного боку знайти протяжку з першого ряду ось нашої робочої нитки. Бачите, там, де ми саме у нас перший ряд. І ось тут дві протяжки від другого ряду і від першого. Ми її піднімаємо на е, спицю е, і робочою пров'язуємо виворітну. Давайте ще раз. Лицьова у нас завжди лицьова. І тепер е, спицею, якою ви подаєте нитки, так, ви шукаєте ось цю нитку з першого ряда робочого, піднімаєте її на подаючу спицю і робочою спицею пров'язуєте. Далі в'яжемо так само лицьова, піднімаємо нитку із першого ряду робочого і так в'яжемо до самого кінця. От я вже закінчив пров'язувати перший ряд, піднімаючи між кожною лицьовою петлею по одній виворітній. І далі я пров'язую ще один ряд по візерунку, лицьова виворітна, і після чого дістаю ось цю ниточку. Давайте зараз пройдемо один ряд і потім дістанемо допоміжну нитку. На рахівнику рядів ставимо плюс один. Ми пройшли перший ряд, це зараз виглядає ось так. І будемо видаляти допоміжну нитку. Для цього нам потрібні ножиці.
І дуже велика концентрація уваги для того, щоб не розрізати робочу нитку. Для цього нам треба була максимально контрастна нитка. Ми зараз розрізаємо в місці, там, де у нас був початок ряду. І якщо все вийде, бо не завжди виходить, просто тягнемо за першу нитку із петлі. І тягнемо, тягнемо. Може витягнутися все, може витягнутися не, вс- не вся нитка. Ну, але суть зрозуміла, так? Тягнемо, тягнемо. Опа, від, нитка відірвалась. Окей. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми раз, раз. І у нас відпадає. Тут треба розтягнути трошки. Розтягуєте, і у нас відпадає нитка, ця допоміжна, яка нам не потрібна. Зараз воно, швидше за все, все не відстане, бо нитка обірвалась, а не вийшла вся. Нічого страшного. Так, і ось тут нитка залишилась, судячи з усього. Так. Давайте спробуємо ще порозтягувати. Може, воно піде таки далі трохи. Так, дивіться, пішло. Це та сама нитка, яка обірвалась, ми її витягуємо. І вже, походу, я витягую її геть всю. Та вона вийшла. І ця частина у нас також від'єдналась. Все. Нам це більше не потрібно. Тепер е, дивимось на наш набірний ряд. Після В Т О він, звісно, зміниться і заповниться, а суть в тому, що він не дає полотну дуже закручуватись ні, ні всередину, ні, ні вгору, ні всередину, ні, ні назовні. І ми далі в'яжемо те, що собі задумали. Наш набірний ряд готовий. Дякую за увагу, лайк і підписку.